Перетворення доріг та мостів із міфічних понять в реальні сучасні об'єкти розпочала два роки тому наша команда і е, наша прекрасна програма «Велике будівництво». Ми отримали навіть більший результат, ніж планували. Понад шість з половиною тисяч кілометрів доріг було оновлено або побудовано у дві тисячі двадцятому році.
Велике будівництво пана Зеленського. Дякуємо. Вот так вот едем. Мелитополь, Бердянск. Ты. Йоу. Так вот. Такая дорога. Йоу.